Регулятори тиску фірми Cavagna Group, регулятор ес сім, Mesura, регулятори будинкові, які використовуються для постачання природнього газу для побутових споживачів газу, де використовується невелика кількість газу для приготування їжі та гарячого водопостачання приватними житловими будинками. Ці регулятори є оснащені відповідними ступенями захисту: запобіжно-скидний клапан, запобіжно-запірний клапан, фільтруючий елемент для того, щоб газ, який використовують в побуті, був приведений до відповідного тиску, очищений і подавався споживачам якомога якісніше. Відповідної ступені захисту регулятора забезпечують споживача безпекою. На сьогоднішній день є дуже важливим. В разі перевищення тиску газу допустимих меж або якась несправність по газопостачанню, регулятор автоматично припинить газопостачання і цим же ж уникнемо виникнення аварійної ситуації у споживачів. Велика кількість цих регуляторів на сьогоднішній день ставиться згідно інвестиційної програми в побутових споживачів. Регулятори тиску Mesura сім, вони міняються на регулятори старої моделі ер де ге ес десять, які використовувалися. Це є один з варіантів, який добре підходить під стандартні умови, під ті, під заміну регулятора, для того, щоб з мінімальними затратами і максимально швидко можна було замінити регулятори старі на нові. Переваги регуля... До переваг регуляторів будинкового тиску відноситься то, що ці регулятори використовують газ з газопроводів середнього тиску, автоматично його переводять на, понижають на низький тиск і подають його безпосередньо до споживача з тим тиском, який необхідний для побутового газового обладнання. З економічної точки зору вигідніше поставити, будемо говорити, регулятори тиску будинкові на кожен індивідуальний житловий будинок, ніж будувати газопроводи середнього тиску та газопроводи низького тиску, які будуть від газорегуляторного пункту або від стаціонарної будівлі від ге ер пе, або від ше ге ер пе.